Доброго ранку в суботу, суботній чудовий ранок. Рада вітати вас, рада бачити на своєму каналі. Радію кожному підписнику, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми з вами сьогодні, як завжди, йдемо в наш улюблений шопінг в останній день завозу, наш магазин. Сьогодні у нас вихідний, і я вважаю, що в мене буде час розглянути кожну річ і вибрати щось саме цікаве. Але я ще не на машині, <laughs> ще мені її не повернули, тому йду пішки, виходжу трошки раніше. Що знайдемо, покажу потім. Можливо, покажу вдома. Буду чекати ваших вподобайок, ваших коментарів. Рада кожному підписнику, кожному, хто заходить до мене на канал. Пишіть, що б ви хотіли побачити, що вам цікаво. Я подивлюся, що дивляться мої глядачі і що їх цікавить. І тому я буду робити своє відео для вас, щоб вам було зі мною приємно проводити час і цікаво. До зустрічі в примірочній!
Привіт всім! Я вже в примірочній. Давайте покажу, в чому я прийшла. На мені джинси Wrangler, вітровка моя улюблена, я її купила в Хаус. Светрик вовняний тоненький, щоб не так холодно було, тому що у нас ще прохолодно. Набрала трошки речей, походила по залу, людей небагато, можна було спокійно обирати, що, що подобається, і брати з собою. Набрала із таких і теплих речей, і таких літніх. Все, що було цікаве, все взяла з собою в примірочну. Давайте я вам все покажу і давайте ми розпочнемо примірку. Так, розпочинаємо ми із шкіряної косухи. Шкіра натуральна, це видно, що вінтажна річ. Сіла на мене ідеально добре, як я вважаю, на мій смак. Вона, ну, не дуже в гарному стані, ну як не в гарному, шкіра вона ціла, шкір, шкіра без пошкоджень, але її потрібно привести в гарний стан, тому що вона вінтажна і десь, мабуть, вона пилилася, десь вона забруднилася, і потрібно її і шкіру оновити, і покрасити, пофарбувати, тому що ну, шкіра, я ж кажу, що вона вінтажна. Ну, я думаю, що це десь вісімдесяті роки, тому це вже не вінтаж, а, а вже Раритет уже, навірно, мені так здається. Підкладка була, ну, в такому в доброму стані, не було ніяких пошкоджень на ній. Зараз я вам покажу бірку з брендом. І підкладка була така з якимись візерунками. Я не роздивилась, що це за візерунки, але це видно, що брендована цікава річ. Знайшла такий жакет, навіть не жакет, а жилет без рукавів від бренду Zara. Зараз такі жакети, жилети актуальні і продаються в магазинах. Я вирішила його приміряти, я таке не ношу, мені таке не подобається. Я просто приміряла, щоб вам показати, що у нас продається в останній день завозу. сорок дві гривни за кілограм сьогодні. Він в доброму стані, але були спереду біля е, гудзиків покашлачення. Цей жилет без підкладки і склад тканини, я думаю, там більш не, не натуральний. Віскоза і поліестер. Показую вам покашлачення. Ще знайшла пальто. Пальто сімдесят відсотків вовна і тридцять відсотків поліестер. От пальто було нове. Ніяких слідів носіння, ніяких забруднень, ніяких пошкоджень, нічого ніде не було. Воно виглядало ідеально. Навіть були гудзики в кишені, я показую вам, запасні. Тому вирішила його приміряти. Хоча мені що не сподобалось, що там був дуже вузький рукав. Я була на тоненький светрик, і він якраз сів по мені, а якби товстіше щось вдягти, тепліше, то, мабуть, було в рукавах не дуже зручно. Пальто пошито коконом, не приталене, а більш таке, як кокон, хоча є пасок. Не знаю, навіщо пасок, я б носила без паска. Хочу показати вам його зблизька, що воно було в ідеальнішому стані, нічого з ним взагалі не було. Навіть шукала, що там моль десь його пошкодила, але ніде не пошкодила, воно було в ідеальному стані. На останній день, я думаю, дуже гарно його брати. Так, знайшла таку, такий кардиган, це хендмейд. Я думаю, що е, хтось сам робив цей кардиган. Він мені сподобався своїм кольором. Такий надзвичайно яскравий. І такі кардигани, я думаю, дуже актуальні, дуже популярні. Е, В цьому році стиль боха, він іде попереду всіх стилів, і от цей кардиган, я вважаю, підходить якраз під стиль боха. На мене він маленький, тому що в стегнах не сходився. Якби він зійшовся мені в стегнах, я б його взяла, тому що він був без пошкоджень, без всяких нюансів, без всяких дірочок, в ідеальному стані. Знайшла светр, светр із кашеміру. Така в'язка товста, не тоненький, груба в'язка, і він не, не збитий, весь тканина дуже, дуже гарна. Я потім знайшла дірочку, я вам її пізніше покажу. Сів на мене дуже добрий, майже ідеально, і по довжині, і по рукавах. Теплий, приємний светрик, не колючий, зовсім ніде не колиться і, і дуже теплий. На зиму зігріє і не буде ніде вам холодно. Показую вам бренд, що сто відсотків кашемір, і розглядаю. Одночасно при вас я його розглядаю, і тут же я помічаю, показую, що сто відсотків кашемір, і одночасно я помітила, що є дірочка. Дірочка була на оцій резинці знизу. Вирішила роздивитися ще, бачите, є дірочка. Вирішила роздивитися ще з другого боку, в інших місцях, але знайшла ще одну дірочку також на резинці уже попереду. Ну, це не такий значний дефект, тим більше, що тканина темна, його зашити ідеально і нічого ніде навіть не буде видно. Бачите, дві такі невеличкі дірочки, більше по тканині ніяких пошкоджень не було. Знайшла таку футболку теплу, вовняну, там змішаний склад із вовною, з віскозою, і кашемір там доданий. Не знаю, що за бренд, ще не гуглила, не дивилася. Но ви у мене такі молодці, ви все знаєте, ви, мабуть, мені це скажете, що за бренд, <laughs> якщо він відомий. Сіла дуже гарно, мені сподобалася ця футболка. Красива, тепла. В цьому році також актуальні саме такі з коротким рукавом, як светрики. Бачите, якийсь бренд, не знаю, що це таке. І показую вам склад тканини. Камера засвічує, дуже, дуже погане освітлення у нас в примірочних, і важко показати навіть склад тканини. Ну, я думаю, що ви роздивилися. Віскоза, вовна, кашемір.
поліамід, ну такий змішаний склад. Дивилася з вами, що він цілий, ніде ніяких пошкоджень немає, в гарному, дуже в гарному стані, майже в ідеальному. Тепер перейдемо до літніх речей. Знайшла е, штани білі і блузку до них наділа. Блузка зав'язується на зав'язках з розширеними рукавчиками, е, тканина зжата, і вона дуже красиво поєдналася з цими штанами. Мені здається, літній образ, літній одяг, отак вийти на вулицю, мені здається, дуже гарно. Красиве поєднання і блузки, і джинсів. Джинси сіли прямо на мене, дуже добре, знизу вони мають такі розрізи, але там були плями спереду. Я довго думала, брати їх чи ні, тому що вони сіли дуже, дуже гарно. Я сумнівалася з цими плямами. Блуза мені сподобалась, блуза без пошкоджень. Хоча там бірки зі складом не було. Я знайшла ще такий кар... жакет. Жакет з віскози і з нейлону. Сподобалось своїм візерунком з квітами. Дуже красивий жакет. Він трошки просвічує, ви бачите. Але він приємний до тіла і він не, не пектиме, не, не жаркий. В ньому буде влітку дуже гарно. Цікавий такий жакет. До білих джинсів підійшов. Приміряла таку майку-блузу. Ну, я її взяла, не знаю чому, можливо, тому що мені сподобались саме ці квіти на ній. Поєднання оцього коричневого з чорним і з таким помаранчевим вирішила вдягти до білих штанів. Ну, також, я думаю, виглядає це дуже красиво. Тканина, не знаю, не дивилася, скоріше за все, це віскоза. На дотик дуже схоже на віскозу. Є підкладка, гарно сіла, але на мене трошки завелика. Я її не стала розглядати для покупки. Знайшла такий комбінезон. Комбінезон мого розміру, але, бачите, я прикриваю, тому що там якби він розкривається, не було там ніяких гудзиків, є підплічники. Я не застібнула ззаді гудзик, не, не змогла. І, і мені <laughs> не сподобалось, що він розкривається постійно на животі. Ну, для молодої дівчини, я думаю, що це було б і не так критично, а мені не подобається. Донизу вони звужуються і вони на гумці, на резинці внизу. Показую вам бренд, показую вам склад тканини.
Що це віскоза з поліеластаном. Дуже в гарному стані, без пошкоджень. Так, давайте далі. Далі наділа сукню. Сукня із ліоцела. Ліоцел, як ви всі знаєте, дуже приємний до тіла, особливо влітку. Він не парить, він навпаки тіло холодить і в ньому комфортно знаходитись в спекотну погоду. Сукня сіла ідеально, дуже добре по моїй фігурі і по довжині мені сподобалось, але я її не купила, тому що я сукні мало ношу, а в мене їх дуже багато. Ще одну сукню знайшла. Вона з бавовни, з довгим рукавом і така з рюшею понизу. Ну, також сіла на мене, мій розмір, гарно виглядає. Тканина в полоску, в смужку, має гудзики із перламутру. І по рукавах, і по всьому вона сіла на мене дуже гарно. Тканина бавовна. Красива. Сукня, не знаю, що вона довисіла до останнього дня. Мені здається, такі в мас-маркеті продають за дуже великі кошти, то чому не брати в ідеальному стані сукню собі на літо? Поносили, не сподобалось, викинули або віддали комусь іншому, хто хоче її ще носити. Знайшла такі балетки, цікаві. Балетки цікаві, бренд не знаю, що за бренд, показую вам. Вони мені цікаві саме своїм забарвленням. І тканина. Тканина, я так розумію, що це була наче вовна. Шкіряна підошва. Я б їх приміряла, на мене вони завеликі, сіли не дуже красиво. І такий підбір цікавий. Показую вам, що мені це сподобалось, і підемо далі. Давайте далі. Далі я знайшла таку шляпу. <laughs> Фетрова шляпа. Вирішила приміряти і вам це все показати. Ніколи не міряла шляпи, а тут вирішила їх взяти. Знайшла такі хустки були із кашеміра і шовка. Я думаю, що це так і є. Я не стала їх перевіряти, показую вам бірки, які на них були. Дві хустки, одна коричнева, а друга зелена. Думала їх купити чи не купити, і вирішила не купити. Ще знайшла таку сумку сплетену. На літо це дуже чудова річ, тим більше вона не йде без пошкоджень, там тільки замочок потрібно поміняти. А так, все з нею ідеально, мені вона сподобалась, і я вирішила купити цю сумочку. Це буде все далі. Далі приміряю шорти з чоловічого відділу.
Так як я поправилась трошки, то я вирішила, що мені потрібні шорти, тому що ті, що в минулому році носила, я в них трошки не поміщаюсь. І знайшла таку е, сорочку вільветову. Вона на камері більш така червона, але в реальності вона більш бордова, вона більш темніша. Колір не такий червоний. сто відсотків бавовна. Має такі зав'язки понизу і застьобується на кнопки. Сіла ідеально, мені сподобалось, як вона на мені сидить. І, і шорти мені сподобались. Зараз я хочу приміряти разом із цією сумочкою. Думаю, гарно вийшло. Красивий образ, красивий лук. Чудовий літній лук. Можна йти гуляти. Так, вдягла свої джинси до цієї сорочки, тому що я її розглядала для покупки. Думала, купувати мені її чи не купувати. Навіть, навіть не знаю, що з нею робити. Мені вона подобається, але вже стільки речей, яких мені подобається, що я не знаю, чи мені ще їх вони потрібні, чи вже мені вони не потрібні і нічого більше не купувати. Давайте подивимось взуття. Такі були замшеві чоботи, вони без утеплення, так як літні або осінні, осінньо-весінні, шкіряною підошвою. Ще сподобались такі ботинки, це тридцять шостий розмір, але вони в дуже гарному стані і якийсь, мабуть, бренд дорогий, тому що видно, що якість на високому рівні. Знайшла такі е, мюлі, чи мюлі, ну я не знаю, як вони називаються, такі босоножки шкіряні манго. Так, це я цю сумочку ще розглядаю для покупки. Думаю, купувати чи не купувати. І одночасно хочу подивитися, взуття вам показати. Це сумочка, бачите, вона спереду ще нашита якісь, як ракушки чи щось таке. Багато міряють взуття, хотіла там показати ще одні, але дівчинка їх приміряла. Вже не стала я роздивлятися після неї. Дитячого взуття багато, є і літнє, і осіннє. Сумки висять, вони вже в такі з пошкодженнями, вже потерті трошки.
Такі дитячі взуття, бачите, дівчатка риються, я не схотіла вже там ними нічого знімати. Оці мені сподобались з натуральної шкіри всередині, зверху замша, дуже в гарному стані, але шнурків не було. Ну, вони ніде не пошкоджені, ніде нічого. Тільки їх почистити, помити, і вони як нові, гарні. Така сумка Еспріт із замши, але вона, дивіться, яка вже брудна і пошкоджена. Ну, давайте ще щось розглянемо. Ще такі були ботиночки, це еко, також замшеві, натуральна замша.
Здрасте. Ви що? А, да, дякую.
Ну, як на останній день, я вам скажу, є з чого вибрати, є з чого, що подивитися.
Дякую, дякую.
Це вже було близько одинадцятої дня.
Як завжди. Все, що взяла, покажу дома. Взяла на сто тринадцять гривень. Трішки познімаю вам суми. Тут у нас рози розквітнуть. Це наша альтанка красуня. Машину мені ще не віддали, сказали завтра. Так що я сьогодні гуляю. Думала вже сьогодні поробити справи, але не вийшло. У нас тут кожну суботу виходять рідні ті, хто хлопців, які в полоні, і кожен раз нагадують, що потрібно наших воїнів повертати з полону. Всі водії вітають батьків та рідних, підтримують. Так, ну все, пішла. Пішла гуляти.
Я вже вдома, як і казала, зараз я вам покажу, що я купила. Так, я взяла оці шорти, що міряла, ви бачили. Ну, вони якісь Оклахома, там є плямка, я спробую її вивести. Сіли вони гарно, вільно, мені таке подобається. Так, купила я оцей комбінезон. Цей комбінезон, той, що я міряла, він сто відсотків віскоза. Бренд дорогий, я знаю, це, і він, ну, можливо, я його буду продавати, тому що на мене він сів гарно, тільки отут ви бачили, да, спереду воно, ну, розкривається, не дуже, не дуже красиво, тому що, тому що я вже ж не двадцять мені років. Так, далі. Оця блуза, я її взяла, цю блузу з зав'язками. Вони тут зав'язки, вони стягуються. Також мені подобалось. Подобалось до білих штанів, мені здається, дуже гарно вийшло. Я її вирішила купити. Ще взяла оцей полосатий светрик, футболку з коротким рукавом. Зараз це модно. А дивіться, тут я показувала в примірочній, ну хочу ще вам показати. Бачите, як тут зроблений е, край в, в, комірця? Мені здається, гарна річ. Я не, не дивилась, що за бренд, я ще подивлюся. Можливо, це щось таке і дуже гарне. Забрала я цей кашеміровий светр, тому що дірок по, по, тут по всьому немає, а дірки тільки по резинці. Ну, от, бачите, одна, і тут ззаду ще одна. Я їх зашию, їх не буде видно. Воно навіть зовсім і ніде і не свіркатиме. Зате він, бачите, який товстий. Дуже рідко зустрінеш такий якісний кашеміровий светр, тим більше грубої в'язки. Він дуже теплий і колір шоколадний, актуальний, завжди буде красиво. Так.
І взяла оці штани білі. Вони також з плямами, але я також хочу їх вивести. Хочу з ними поборотися. Вони сіли на мене гарно, я не знаю, що це за бренд. Можливо, ви знаєте, напишете мені. У мене всі такі глядачі дуже обізнані, сто відсотків бавовна. Ну, це такі знахідки. Що я скажу? Ну, це мені обійшлось на сто тринадцять гривень. Я думаю, і кашемір, і білі штани, і блуза – це дуже гарні знахідки, і я вважаю, що день сьогодні вийшов цікавий. Цікаві були знахідки, і образи я зібрала, мені сподобалось. Мені все сподобалось. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на вашу підписку, підтримку. Дякую вам за те, що дивитесь. Сьогодні я зустріла свою підписницю. Це для мене було так несподівано, що я навіть, <laughs> навіть не знала, що сказати. Можливо, якось не, не так повелася, як вона хотіла. Я так, ну, просто це було дуже зненацька, це вперше мені так, що людина, яка дивиться мої відео, я її зустріла прямо в магазині. Я дуже рада, що мене пізнають. Буду вже знати, очікувати, мож, можливо, <laughs> по-іншому зреагую. Дякую вам за перегляд і за все, що ви мене дивитесь. До зустрічі!